В ті часи люди отвергли Слово Боже, і світ постигла катастрофа. Був всесвітній потоп, і зараз в країні багато катастроф, тому що порушується Слово Боже. І все йде до свого кінця, тому що нинішні небеса і земля содержимі тим же Словом, що люди колись отвергли, і воно зберігається вогню на судний день. На прикладі Ноя ми бачимо, що він жив на грані всесвітньої катастрофи, і Бог йому дав откровення, Слово Боже. Він це откровення прийняв вірою. Бог помістив в нього інформацію о будівництві ковчега, і ця інформація його врятувала. Він в точності построїв ковчег. Так і нас тільки врятує Слово Боже. І нам потрібно всю негативну інформацію викинути, а більше насищуватися.